Повернулись на гніздо. І не знаю, можливо, щось сталося з птахами, та мені здалося, що це недобрий знак. І в той рік у нас почалася епідемія коронавірусу. Я пам'ятаю, як сумно було проїздити повз порожнє лелече гніздо. І я чогось пригадала той факт, що лелеки інколи викидають з гнізда своїх пташенят. Я почала цікавитися інформацією і знайшла ось що. Що коли у них кладка більше одного яйця, а це буває 2, 3 і навіть 4 яйця, то дійсно лелеки інколи викидають своє пташеня. Але цьому має збігтися дві обставини. Пташеня має бути слабким, і умови вигодовування декількох птахів, вони несприятливі. І ще такий цікавий факт, що коли викинуте пташеня залишається живим, то люди інколи його підкладають назад у гніздо. І в більшості випадків батьки продовжують його вигодовувати.